Мої любі сонечки, я впевнена, що кожен із вас, такий, як і я, копає і шукає істину життя, для чого, для чого ти прийшов сюди, чому саме ти, чому ти маєш те чи інше, е, який, яка твоя місія, як потрібно правильно жити, як потрібно правильно і свідомо управляти своєю увагою, як насолоджуватися життям, тому що я завжди знала, що земля – це і є той рай, про який нам постійно розповідають, але ми постійно у думках думаємо, як, що є щось, де немає ні страждань, нічого, ми і живемо в цьому, в цьому раю. Просто ми в цій системі, в цій програмі, і вона настільки нас затьмарила нам нашу увагу всю забрала, і ми не можемо начебто відкрити очі і подивитися, що на самом деле все це не так насправді.